Валюта вільно конвертована, хоч і дорожче, ледь не у щоденному форматі, формально стає ближчою до пересічного українця. Нацбанк збирається скасувати норму про необхідність пред'явлення паспорта під час проведення валютних обмінних операцій. Натомість вводить додаткові 0,5% податку до пенсійного фонду. Долар уже коштує 11,5 гривень, євро в районі 16. Що далі? Відповідь на ці запитання шукала Євгенія Цвітанська.
Світлана вперше міняє євро на гривні без паспорта. Каже, хоч 5 хвилин та зекономила. Трохи дратувала паперова тяганина.
Швидше. Це займало певний час, тому це було дуже незручно.
В обмінниках теж полегшення. Втім, ані на купівлю, ані на продаж валюти це аж ніяк не вплинуло. У касира вже довгий час затища.
Зараз і не купляють, і не здають. Малими сумами, невеликими. Отак, мабуть, на проживання і все.
Дозвіл на обмін валюти без документа. Цю норму, кажуть у Нацбанку, ввели тимчасово. Як і низку інших, які нібито мають стабілізувати ситуацію на грошово-кредитному ринку до початку програми МВФ «Стендбай». Тепер один банк має право продати клієнтові іноземних грошей лише на 15 тисяч гривень на день. Українців така норма не надто лякає.
15 тисяч для простого народу. Хто на сьогоднішній день з простої людини буде брати 15 тисяч? Якщо немає на роботи нічого.
А ви де працюєте?
Ніде.
Ви безробітний?
Да.
До 150 тисяч на місяць у іноземній валюті за кордон можна буде перерахувати лише з поважної причини і маючи довідки.
А без підтверджуючих документів в обсязі 15 тисяч гривень на місяць. Ці обмеження, вони не розповсюджуються на цілу низку соціально важливих платежів, такі як навчання, лікування і деякі інші.
Лібералізація для валютних операцій – додаткове навантаження на кишені українців. Тепер із кожної купівлі валюти треба додатково заплатити 0,5% у пенсійний фонд. Нібито і небагато, але не для тих, у кого кредит валютний.
Все, що піднімається, народом сприймається як суттєво. З кишені з народу вивертається все, що лишнє, то не хочеться його віддавати.
Дивлячись, скільки валюти купують. Середній українець не дуже багато валюти купує.
Від тимчасових кроків Нацбанку людям не надто легше. Коливання курсу не радує навіть тих, хто валюти не продає і не купує, але щодня ходить у продуктовий магазин, а там ціни на долар оглядаються. Євгенія Цвітанська, Станіслав Єфимець. Новини 2+2.